Hello, girls and boys. Uh, welcome back to the English lesson. And today we are going to talk about comparisons. Сьогодні поговоримо про порівняння, especially about adjectives and adverbs. Поговоримо про прикметники і прислівники. So, uh, before we start, let's recall what uh, and how we use them. So, ad uh, adjectives we use to describe uh, nouns. Описуємо іменники. And if we're talking about Ukrainian, that's like який, яка, and so on. Який, яка. Uh, for example, we could have with you the words like amazing or uh, small, маленький, big, великий, cheap, дешевий, fast, швидкий, and so on. То ми описуємо іменники. Що це таке? And then we also use adverbs for describing actions. Uh, описуємо з вами дію, verbs. І українською вони відповідають питання як або яким чином. For example, ми можемо сказати um, my friend is um, my friend has a small bag or something like that. Okay, that's here. And um, for a verb, we can use like my friend runs faster. Мій друг біжить швидше. So, uh, have a look at the examples. So, Henry can run faster than Kate. Henry може бігати швидше, ніж Kate. Угу. So here we have the adverb. Ми маємо тут з вами прислівник, тому що у нас є опис самої дії. Run – бігати як швидко. Uh, have a look at the next one. Chemistry is more difficult than math. Um, хімія є складніше, ніж математика. So what here, what, what do we have here? Difficult, it's an adjective. Це у нас з вами прикметник, тому що ми описуємо хімію як предмет. Угу. What you have to remember, що ви повинні пам'ятати, коли в нас з вами є ем, історія або речення, де ми описуємо іменники, перед або після, давайте так, після іменника не завжди буде дієслово be. Тобто у нас з вами є під, підмет, предмет, що, what, Далі ми повинні поставити прикметник з вами, тобто який, але перед цим обов'язково дію треба поставити. Вона у нас одна. Дієслово be. Бути. Вона змінює, вона змінюється на am, is, are, або в минулому was, were. А далі наш прикметник. So this is a structure for adjectives. Це для прикметників. Якщо ми говоримо про прислівники, adverbs, то у нас знов буде хто або що, знов ж таки, та ж сама структура, але далі ми використовуємо всі решту дій, крім be. Наприклад, ми можемо сказати run, eat, I don't know, drink, and so on, будь-яка дія. Cost, коштувати. І далі ми будемо з вами писати саме adverb. Угу. Тепер, якщо у нас з'являється декілька об'єктів у нашому реченні, ми можемо їх порівнювати. Для цього наші adjectives і adverbs поділяються на дві групки. Вони бувають у нас з вами довгі і короткі. Якщо йде мова про короткі прикметники, ми повинні з вами додати закінчення, так само, як ми робимо в українській, наприклад, швидший, швидше. Так, додаємо закінчення E R, E R, і якщо ми далі ставимо предмет, з чим порівнюємо, ставимо than, ніж. Як в нашому випадку, chemistry is more, вибачте, Henry can run faster than Kate. Faster, E R в кінці, than Kate, якщо у нас є другий предмет або об'єкт для порівняння. Якщо у нас з вами а, є довгий прикметник або прислівник, то ми використовуємо додаткове слово. Їх у нас є два: more або less. More, якщо ви пам'ятаєте, це більше.
Більш, а less – менш. І тут ми з вами зовсім не заморачуємось, тому що наш прикметник або наш прислівник не змінюється. Ми просто ставимо їх. Так, це ми порівняли з вами два предмети. Якщо ми з вами хочемо виділити, що щось у нас найкраще, найбільше, е, найкрутіше з усіх об'єктів, які є, тобто най якийсь, то ми будемо використовувати трошки інше порівняння. Подивимось на цю табличку. Superlative form. Super, тобто супер, найкращий, супер. Те ж сама ситуація. У нас є довгі і короткі. Якщо короткі, ми додаємо з вами закінчення, точніше суфікс E S T, але на початку ми обов'язково ставимо the, тому що це об'єкт один є із усіх, що є в нашій там компанії, в нашому переліку, тобто найкращий. Steve is the oldest student in my class. Ось наша компанія, наш клас, і Стів є найстарший, найстаріший. Якщо це буде відбуватись з довгим, так само додаємо е, слова the most, the least, найбільш, найменш. І додаємо прикметник або прислівник. So, that's when we compare and they are different. Коли ми порівнюємо предмети різні. Якщо предмети однакові, наприклад, такий самий як. У нас є два вирази, точніше два слова as, as, такий як. I can draw as well as my sister. Я вмію малювати так само або так гарно, як і моя сестра. Помітьте, що після або після слова as або між ними наше прикметник або наш прислівник не змінює свою форму. Так само, як ми це кажемо українською, ми не кажемо гарніше, ми кажемо так само гарно або так само дорогий, не дорожче. Okay, that's all, that's all. So one moment that you have to take notes about, that's about um, irregular uh, comparisons. For example, there are some words which we don't use as according to the rule. We change them because they are exceptions. Це винятки. Їх треба запам'ятати або їх треба піддивлюватись, коли ви формуєте речення. Так, давайте я вам знайду приклад. Ось найкращий.
Окей. Ми не будемо додавати там якісь закінчення, воно просто змінює форму. Good, better, the best. Гарний, краще, найкраще. Old, older, the oldest. Старий, старший, найстаріший. Far, further, the furthest. Далекий, дальше, найдальший. Bad, worse, the worst. Поганий, гірш, найгірший. Well, better, the best. Гарно, краще, найкраще. Little, less, least. Ми вже це маємо. Менше, менш, м- мало, менш, the me- е, найменший. І так само many – багато, more – більше, most е, найбільший. That's all. So if you have questions, leave them in the chat. Thank you. Goodbye.